Ми була сутичка з правоохоронцями, і єдине, що я почула, е, з нашої сторони є дівчина, яку побили, ну да, дихалі її дівчина, ось, ось яку били міліціянти.
Є постраждалі?
Ось вона, да. Да. Ось і ще в нас одна дівчина, яка повернулася з АТО, вона теж, її теж, її теж побили, вона зараз, е, ну, ми її забрали.
Ага. Які вам, які вам нанесли тілесні ушкодження?
А ну коли пішов на нас наступ, е, ми намагалися зупинити, і тобто я навіть не можу сказати, що відбулося. Ну фактично думаю, що напевно, що є перелом ребра, це точно.
Ребра? Тобто вас, а вас вдарили, чи то
Да. Нас, виходить, прижали до забору е, і почали відтискати, і далі не було куди, вони просто на нас тиснули. Я не знаю, чи вдарили, чи так вже.
ви сюди швидку не хочете викликати?
Поки що ні, немає.
Тобто Нацгвардія вас била, так? Чи як виходить?
А не видно було, тому що була димова завіса і було дуже багато порошку, все було в білому. Ну то ж те, що був поруч е, пожарник, це сто відсотків, того, що він перший біг і, е, ну, і вже далі пішли. Е, Нацгвардія, тому що не в чорній формі, а
Вони утискали вас?
Як вас звати?
назвати Вікторія Середюк, я голова Хмельницького автомайдану.